Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Подивіться, які класнючі привезли свічки. Ціна теж класна. триста сорок дев'ять гривень. Шок-контент. Незвична ціна для Аврори, чесно вам скажу. Ну, це є склі. Діаметр одинадцять, а висота вісім сантиметрів. Є великий вибір ароматів. На три вогники буде. Такий набір свічок чайних. Вони є кольорові, в одному наборі один колір. Всього двадцять п'ять штук в упаковці і ціна сорок дев'ять. Є менші набори по двадцять дев'ять гривень, такі сердечка, десять свічок, шість свічок тридцять чотири і такі ароматизовані по тридцять чотири. Такі картини, точніше мозаїки. Тут такі прикріпляти, як алмази. Тут все є, інструменти, інструкція, кольори різні. Розмір тридцять на сорок сантиметрів. Ціна двісті дев'яносто дев'ять. Тематика тут різна. Є і метелики, і лимончики. Така дівчина. Такий варіант і лимони. Ще одна новинка в асортименті – це ось такі картини по номерам. Відрізняються вони від стандартних тим, що тут контур дуже гарно промальований, такий чіткий, широкий. Розмір картини тридцять на тридцять сантиметрів. Фарби, пензлики, все є. Такі, бачу, квіткові є малюночки. Силіконова форма для випікання кексів шість штук. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. По сімдесят сім гривень ось такі силіконові форми круглі. Три варіанти кольорів на вибір, діаметр дев'ятнадцять. сто тридцять п'ять гривень килимок для розкачування тіста розміром шістдесят на сорок п'ять сантиметрів. Тут є параметри, бачите, можна випікати на ньому, але до двохсот тридцяти градусів. Сито металеве більшого діаметру двадцять сантиметрів за п'ятдесят дев'ять, меншого діаметру за тридцять дев'ять, тут чотирнадцять сантиметрів. Такі затискачі для пакетів в контейнері на магніті, всього їх п'ять штук, ціна тридцять дев'ять. Термометр кулінарний, це такий, що вставляється всередину в м'ясо і вимірюється, яка там всередині температура. Ціна його сімдесят сім. Відокремлювач для яєць металевий п'ятдесят п'ять.
Трубочки для коктейлів металеві дві штуки і йоршик для їхнього миття. Ціна за набір сімнадцять. Такі суцільно-силіконові лопатки. Ціна шістдесят дев'ять. Або ось такі із отвором. Ціна п'ятдесят дев'ять. Такі є по дев'ятнадцять ополонники. Ложка для спагеті шістдесят дев'ять. Такі цікаві є ополонники шістдесят чотири або лопатки шістдесят чотири з дерев'яною ручкою. шістдесят дев'ять гривень такий варіант. Шумівка. І лопатка з отворами за вісімдесят вісім. Виделка десертна двадцять дві гривні за штуку. Виделка столова, золотиста з візерунком тридцять чотири. До неї можна собі підібрати ложку, ціна також тридцять чотири. І чайну ложечку, ціна двадцять дев'ять по одній штучці. Як вам такий золотий варіант? Схожий візерунок, але тут біле і жовте переплітається. тридцять чотири виделка. Такі за тридцять дев'ять. Такі виделочки теж по тридцять дев'ять гривень. А це набір із трьох штук за дев'ятнадцять. До ось таких є столові ложки. Ціна тридцять дев'ять гривень. І по тридцять дев'ять до ось цих пара ложка столова. І є ще ножі. Тут набір із двох штук від торгової марки Gusto сімдесят сім. тридцять дев'ять, теж до них є, до ось цих. З візерунком тридцять дев'ять і ці наборами по три штуки вісімдесят вісім гривень. По сім гривень ось такі чайні ложки, але тут метал тонший. По сімдесят сім гривень набір ложок чайних три штуки. Такі чайні ложечки з довгою ручкою сімнадцять гривень. Ніж із білим керамічним лезом. Ціна сто дев'ять гривень. Кольори ручок є на вибір. Такі ножі довше лезо шістдесят чотири, коротше сорок чотири. І ось ці ножі по сто дев'ять. Також є сокири кухонні сто сорок дев'ять гривень. Для хліба по шістдесят дев'ять. Вони відрізняються. Тут дерев'яна ручка, а тут з таким покриттям, як матове.
Форма для випікання металева кругла на двадцять вісім сантиметрів, сімдесят сім гривень. Зима — час випічки. Хіба не так? Дивіться, яка гарна деко для випікання кексів на дванадцять штук, ціна дев'яносто дев'ять гривень. Тут вставляєте паперові формочки або силіконові, і супер зручно. сто шістдесят дев'ять гривень коштує ось такий ківш з нержавіючої сталі. По сімдесят сім гривень такі келихи для глінтвейну на двісті тридцять мілілітрів. По сорок дев'ять гривень кухоль скляний на двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий набір креманок дві штуки на двісті вісімдесят мілілітрів за сімдесят сім. Ще можна придбати з акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень ось такий набір. Чашечка та блюдечко блакитне з хмаринками. сто тридцять дев'ять гривень пляшка для олії чи оцту з ручкою та мірною шкалою. Шпалери самоклеючі за шістдесят дев'ять гривень. Розмір два метри на шістдесят сантиметрів. Різні є малюночки на вибір. Я отак оділа на пальці і згадався мені фільм «Едвард Руки-ножниці». Хто його дивився? По сімдесят сім гривень такі дитячі парасольки. Ось так виглядає парасолька у розкладеному вигляді. По двадцять дві гривні ось такі мисочки пластикові об'ємом п'ятсот мілілітрів. Підставка під ложку кухонна. Акційна ціна дев'ятнадцять гривень. Ось такі варіанти малюнків є. Чайник зі свистком на два літри двісті вісімдесят дев'ять. Такі запальнички по двадцять сім.
Інших такі по дев'ятнадцять, п'ятдесят дев'ять.
п'ятдесят чотири і такі за шістдесят чотири. По п'ятдесят дев'ять гривень запальничка на як, чи то як пальник, а де фокус? Ось є вони у різних різних кольорах. Турбо, ціна п'ятдесят дев'ять. І з турбо є ще ось такі по вісімдесят вісім. Також, бачу, привезли нові рушнички. Цікавенькі. Це є для обличчя. Так, так. Розмір сорок на сімдесят, сто відсотків бавовна за сто дев'ятнадцять.
За сто дев'ятнадцять гривень ось такий рушник махровий, розмір сімдесят на сорок. сто відсотків бавовна. Текстиль подушечки на стілеці по сто дев'ять гривень. Вони такі трохи пухкіші. Всі відтінки коричневого, бежевого. Такі новинки. Це є набір рушничків. Один розміром тридцять п'ять на сімдесят п'ять, а інший сімдесят на метр сорок. Всього дві штучки, а кольори є на вибір. Всі такі ніжні відтінки. сто дев'яносто дев'ять гривень такий набір. Домашні капці. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. У нас всі в сірому кольорі, а я бачу ще на екрані інші кольори. Такі домашні капці по сто двадцять дев'ять гривень. Такий варіант в рубчик. Три варіанти кольорів: рожевий, бежевий є та сіренький. двісті сімдесят дев'ять. Ваги кухонні. Такі варіанти. Максимальне навантаження сім кілограмів, двісті сорок дев'ять. Такий варіант за двісті дев'яносто дев'ять гривень. Тут максимальне навантаження п'ять кілограмів. Ніби ось ця менша по розміру. Бачите, а навантаження бере більше. Такий варіант більш класичний, максимальне навантаження сім кілограмів, сто шістдесят дев'ять. І такі по двісті сорок дев'ять гривень, максимальне навантаження сім кілограмів. Рукавички господарські із високими манжетами. Такі досить високі, ціна сорок дев'ять гривень за одну пару. Контейнер для зберігання із кришкою. Ціна вісімдесят вісім. Ось такі от. Так, цікаво, чи є зазначений об'єм три літри вісімсот мілілітрів. Ось такий варіант. А є ще більші, ціна сто сорок дев'ять гривень, ще в сіренькому кольорі. Вони як два ось цих. Так, давайте ще глянемо по об'єму. Це і вісім літрів та двісті мілілітрів. Такі більші від тих. Ароматизовані губки для миття посуду, аромат мандарин шість штук за п'ятдесят п'ять. Є і бюджетніші варіанти, наприклад, ось такий набір, теж п'ять губок, ціна сімнадцять гривень. А це є серветки тканині, вони відривні, тридцять відривів, двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Серветки для прибирання по тридцять дев'ять.
Навіть є пакети по вісім гривень для сміття. Звичайно, вони такі тонші, тридцять п'ять літрів об'ємом, п'ятнадцять штук. Такі на двадцять літрів, тридцять штук, п'ятнадцять гривень. Так, є і інші, більші, такі, наприклад, сто двадцять літрів, двадцять штук, шістдесят дев'ять. Біленькі пакети на двадцять літрів, сорок штук, сорок дев'ять. Подивіться, яка тут краса від Wash and Free. Це є гелевий засіб для прання, чотири літри сто мілілітрів, ціна двісті двадцять дев'ять. Я так розумію, тут аромат мандарину. Дуже цікаво понюхати. В мене особисто так мандарини асоціюються з зимовими святами. І що ви думаєте, я відкрила, понюхала і справді пахне мандаринами. Ось такі капсули Ліор, десять штук в упаковці. Тут поєднання і гелю, і порошку. Так би п'ять в одному, ціна дев'яносто дев'ять. До речі, цікаво, чи ви чекаєте на Чорну п'ятницю, чи маєте якийсь список покупок, що б хотілося придбати зі знижкою. Напишіть, чекаєте, не чекаєте. От буде цікаво почитати, бо я чекаю. Такі освіжувачі повітря по сорок дев'ять гривень. Нещодавні новиночки. А ще такі суперновинки. Балон змінний до автоматичного освіжувача. Ціна сімдесят чотири, двісті п'ятдесят мілілітрів об'єм. Різдвяний адвент-календар пазлики. Складаються в один великий пазл двадцять чотири комірки. триста дев'яносто дев'ять. Це теж пазлик. І цей триста дев'яносто дев'ять. Адвент-календар із м'якими іграшками. Щось по типу ось таких. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять. Адвент-календар новорічний. А це, до речі, щось новеньке. Знаєте, що тут є? Там є качечки. Ось такі, з якими можна купатися. Також бачила, в автомобілях ставлять на передню панель. чотириста дев'яносто дев'ять. Ще один варіант адвент-календар з антистрес іграшками. Ціна такого набору триста дев'яносто дев'ять. Це ще не все. Ось такий адвент-календар, різдвяна мозаїка. Це ті, що прасуються праскою. Ціна сто сорок дев'ять. З дитячих ігор багато цікавинок приїхало. Такі лялечки по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Це що? Це олені чи що? Хто підкаже? Це оленятко, дівчинка, чи... Давайте ще подивимося, є ще інші. Такий варіант.
Не знаю. Пишіть в коментарях, хто знає. Це може Monster High? Ні. Ось тут вони всі. Така лялечка за сто дев'яносто дев'ять Барбі. Є з улюбленцем лялечка за сто шістдесят дев'ять. І ось така дівчина на санях з аксесуарами перукарськими сто дев'яносто дев'ять. Така навчальна дитяча гра. Це є читати, складати слова за сто сорок дев'ять. Такі по п'ятдесят п'ять гривень, то знайти маму для малятки. Або навпаки. Це є карткова гра. Треба поєднати цифри і кількість предметів на малюнку. Ось тут, бачите, від одного до десяти. Коштує сто дев'ятнадцять. Таке музичне кермо з підставкою, ціна дев'яносто дев'ять. Є ще чорно-жовте. Набір іграшковий, котики у переносі. Так проглядається, що там не один котик, а як мінімум тут бачу чотири. І лежанка ще є. І ціна сорок дев'ять гривень. А тут ніби три їх. Може бути таке, що різна кількість. Такі книги, видавництво «Ранок». Гладенькі аркуші, великі гарні ілюстрації. Твоя різдвяна пригода двісті сорок дев'ять. Такий варіант за сто дев'яносто дев'ять гривень. Аудіобонус. Бачите, тут теж дуже гарні ілюстрації. Клас таке. Лисенятко. Подарунок. Це така розмальовочка за тридцять дев'ять. Такий бантик прикраса за сорок дев'ять. Ялинкових прикрас дуже багато. Хто не бачив, є на каналі відеоогляд, де ми більш детально дивимося іменно новорічні прикраси. Переходьте в список відтворення, магазин Аврора. Іграшка м'яка колекційна сто дев'яносто дев'ять лабубу. По дев'яносто дев'ять гривень така гра магнітна дитяча одівалочка. До речі, гарна якість, я минулого року таке купляла. Ось такий адвент-календар. Тут є різні автомобілі. І, якщо я не помиляюсь, в одній комірці буде такий гральний кубик, бо тут буде гра на ходи, коли ви відкриєте на передній частині. Ось тут. Бачите, буде гра на ходи, і тими машинками можна їздити по цьому полю.
На вихідні дали додаткові знижки на накладні нігті. Прикольні коробочці. шістдесят дев'ять гривень дванадцять штук. шістдесят дев'ять гривень двадцять чотири штуки в упаковці. Загалом їх тут просто безліч. Довші, коротші, одним словом, всякі різні. Дорожчі, дешевші, такі по шістдесят дев'ять, ці по тридцять дев'ять. Класний перелив кольору. вісімдесят вісім. шістдесят дев'ять гривень коштує пензлик косметичний для контурування обличчя. За п'ятдесят п'ять гривень такий станок для гоління у чохлі. Компактний. Подивіться, яка новинка приїхала. Цей набір спонжів для макіяжу. вісімдесят вісім гривень, чотири штуки чорного кольору. Ще й такі аплікатори наборами. Ціна дев'ятнадцять. Бальзами для губ по двадцять дев'ять гривень. Ловіт. Алоє бальзами для губ двадцять дев'ять. сто дев'ять гривень коштує дзеркало з підставкою. Це таке, як дерев'яне воно. Бальзами для губ від торгової марки Nivea по вісімдесят п'ять. Від Ноготок засіб для знежирення нігтьової пластини. Ціна сто три гривні. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Ловіт засіб для зняття лаку сімнадцять гривень. Такі креми дитячі, домашній доктор сорок два мілілітри за дев'ятнадцять. Від торгової марки Ноготок сорок чотири гривні. Засіб для зняття лаку сто мілілітрів. Такий тримач для навушника вакуумного. Ціна двадцять дев'ять гривень. Квіточки. Килимок для комп'ютерної мишки. Прямокутний. Ціна вісімдесят вісім. Ось такі килимки для комп'ютерної мишки за тридцять дев'ять гривень.